Вітаю, друзі! З вами Іван Lucky Dreamer і це дайджест новин шоу Покербет. Погнали! Поки я змагався в офлайні на чемпіонаті України, у нас відбулось декілька цікавих новин, тож давайте до них. П'ятниця 13. Що тільки в цей день не відбувається. А в нас відбулось в Secret Bounty. Знаєте що? То що Human переміг і отримав 34 тисячі гривень призових. Ще й той відьмак.
Заплатіть відьмакові карбованим сріблом, карбованим сріблом. О-о-о.
Що ж, п'ятниця, як ви знаєте, в календарі не одна. Тому вже 20 числа Secret Bounty переміг Апрос Рок, котрий отримав більш ніж 38 тисяч призових, поділивши на трьох. Що ж, вітаємо його з цим. Як ви знаєте, Secret Bounty ви отримуєте за вибивання своїх опонентів за столом. Тож саме в цьому турнірі Тон Мой зробила 3 входи та набила найбільшу кількість Secret Bounty, а саме майже 18 тисяч гривень. Ну нічого собі, Secret Bounty, блін.
Here we go. Money talk.
Secret Bounty, Secret Bounty. Secret Bounty, Secret Bounty. А от Pokerbet Million – це вже інша справа. Тож, 14 числа в суботу Pokerbet Million піддався гравцю під нікнеймом Фідончук, котрий, знаєте, скільки отримав за перше місце? 100 тисяч гривень та ще майже 60 тисяч гривень баунті. Оце нормально так Pokerbet Million видав.
Great success.
Минулої суботи, 21 числа, пройшов хто?
I don't know, man.
Pokerbet Million! І переможцем став Бринген 0484. Майже 100 тисяч гривень призових та 63 тисячі гривень отримав переможець. Солідненько. Всі ви знаєте, що на Покербеті є турнірний джекпот. Граєш в турніри, вибиваєш опонентів і отримуєш часть від джекпоту. Нічого собі. Так от, 21 числа гравець під ніком Лакі. Лакі? Моя повага, друже. В турнірі Sunrise з buy-in ом 110 тисяч гривень отримав, знаєте скільки? Так, там трошки джекпотик. 42 тисячі гривень! Оце нормально привалило. Вітаю тебе, друже.
Це був короткий дайджест новин з шоу Покербет разом з Іваном Лакі Дрімером. Я не кажу вам до побачення, я кажу, що у мене є для вас розіграш. Залишайте вподобайочки та пишіть коментар під цим відео. Хто перший та найближчий буде до правильної відповіді, отримає 500 ТМ на Pokerbet. Вам треба вгадати, яку гарантію збере Pokerbet Million з цієї суботи. Удачі вам! Побачимось!